Прибув я до Ноя. Зараз поспілкуюся з ним щодо артефакту компас. Але відкриваємо двері першочергово обережно.
Ану геть звідси, погань!
Бо він відкриває вогонь відразу. Так. S.T.A.L.K.E.R, уже знайомилися. Не пам'ятаю, добре, що тобі потрібно. Мені необхідний артефакт компас. Не знаєш, де його знайти? Так, дає компас. Говорить, коли мутанти попруть з усіх щілин, це барахло тобі не допоможе. Але я не жадібний, на, тримай і йди геть. Угу. Але після того, як ми отримали компас, на дякую не натискаємо. Пауза, Escape, говоримо ще раз. Мені потрібний артефакт компас. Він дає компас, пауза, Escape. І говорю я з ним третій раз. Мені цього буде достатньо, а ви можете скільки завгодно собі брати компасів.
Провалюй.